Ми зустрічаємося із Олегом Мащенко біля одного зі столичних пунктів незламності. Часи такі, каже журналіст, треба працювати в будь-яких умовах, читачам потрібні новини.
Не треба іноді розмінюватися на якісь такі хайпові новини, а е, треба довіряти тим, кому ви довіряли раніше.
Олег згадує перші дні повномасштабної війни, тоді, каже, і боятися було ніколи.
Відчувалася потреба людей у новинах. Відчувалася. Ще тоді ще пробуксовували ці соцмережі Телеграм, якось так люди не перелаштувалися. І видно було по трафіку, тобто по тому, як люди заходили і читали всі новини. Ми в агенції вибудували таким чином графік, що була взаємопідміна. Тоді не було таких блекаутів, тобто можна було дозволити собі вийти, постояти там дві, три, чотири години в черзі, щось придбати, повернутися і працювати далі. От, але тоді дійсно працювали двадцять чотири на сім.
І працювати доводиться попри всі труднощі: відсутність електроенергії, відсутність інтернету, відсутність тепла і підвий сирен та звуки вибухів неподалік. Але від лютого чоловіка у Києві і їхати й не думав.
З дружиною ми однозначно, вона теж журналіст, ми однозначно прийняли рішення не виїжджати. Прильоти були в цьому районі. У мене іноземні журналісти, які дзвонили мені, питали. Я сказав, ні, я людина військова, я вмію тримати в руках зброю, і якщо вони прийдуть сюди, то вони отримують вогневі точки з кожного вікна.
Олег Мащенко журналістом побував у багатьох гарячих точках, бачив кілька військових конфліктів. Саме за висвітлення в ЗМІ участі українських військових та рятувальників в міжнародних місіях свого часу його нагородили почесним званням «Заслужений журналіст України».
Я за фахом людина військова, кадровий офіцер, військовий журналіст у минулому, тому я передбачав, що так воно і буде. І перші обстріли мої були далеко від України. Це був Ірак. У мене було чотири відрядження туди, до наших миротворців. От, і що таке прильоти, я знав ще з третього, четвертого і п'ятого, дві тисячі четвертого, п'ятого років.
Тож обстрілами чоловіка не залякати, а до незручностей, каже, можна звикнути, бо ж дефіцит в магазинах та відсутність світла він переживав.
Щось подібне я бачив а, Після розвалу Союзу, коли е, були проблеми, і теж треба було цей район, навіть центральний, оббігати, бо дитина була зовсім мала, треба було знайти молока.
Але зараз інші часи, люди інші.
В перші дні те, що я побачив, про що я писав, це те, що зорієнтувалися волонтери. Тобто для людей було дивно, що приїжджали хлопці, вивантажували, роздавали і цим рятували особливо літніх людей.
Тепер Олег живе в новому ритмі української журналістики, тримає інформаційну оборону в одному з найпопулярніших інформаційних агентств.
Перші дні, особливо коли ти чуєш оцю стрілкотню, то ти розумієш, що це ліквідація цих диверсійних груп, яких тут чимало було. Тобто з різних усюд це було чутно. Ну, от, оце, мабуть, напрягало. Та зібраність, яка була ще з, з часів армії, вона повертається і, ну, треба багато працювати просто.
Мужній чоловік, який побував в різних гарячих точках, упевнений, що Україна переможе на всіх фронтах. Звісно, якщо кожен на своєму місці, як і він, працюватиме двадцять чотири на сім.